Welcome to the English Learning Marathon – система, що поєднує сучасні методики із щоденною практикою та дає вимірювальний результат в цифрах по всім чотирьом навичкам. І давайте розбиратися детальніше. Зазвичай застосунки та навіть курси використовуються дві, максимум три навички, які допомагають при вивченні мови. В даній системі я використовую всі чотири, розвиток всіх чотирьох навичок, що дає змогу не просто використовувати якісь фрази, а дає змогу вам думати англійською мовою, що є найбільш ефективним, замість того, щоб просто вивчати якісь шаблонні фрази, шаблонні відповіді і все. І давайте розберемо, які саме методики я використовую в цьому марафоні для того, щоб отримати необхідні результати. Перше — це Teaching Proficiency through Reading and Storytelling. Дана методика, вона використовується в класах зазвичай вчителями, де йде читання та розповідь історії якоїсь через завдання великої кількості питань, перегляду різної точки зору. І коли навіть студенти не розуміють певних слів, звернень, вони через велику кількість питань і спроби переказів, ну, відповідей на цих питань, вони починають глибоко розуміти суть історії, і навіть слова, які вони також не знають в цій історії, вони починають розуміти їх і використовувати. Для того, ну, оскільки в нас навчання пов'язано з самонавчанням, я це компенсував за допомогою застосунку аудіоподкастів, який я створив на базі чату GPT. І ви можете подивитись приклади таких подкастів, які я створював на своєму YouTube-каналі в плейлісті подкасти. І, звісно, інструкції, як їх створювати, вони також будуть додані до цього курсу. Далі, окремо треба звернути увагу на словник. Я його реалізував на базі застосунку Anki, і тут є чотири різних типи карток, які допоможуть вам пропрацювати кожне слово досить глибоко для того, щоб його максимально ефективно запам'ятати. Тут є зображення, аудіо, переклад, визначення, і ці дані, вони підтягуються з сайту cambridge.org, професійного словника англійських слів. І також є мнемоасоціації, мнемоісторії для того, щоб використовуючи технологію мнемоніки, швидше і легше запам'ятовувати самі слова. Для того, щоб швидко додавати нові слова, тут є кнопочка Add Word, куди ви вписуєте само слово або фразу, ідіому, наприклад. Можете помітити її тегом. Я роблю це в рамках історії, тобто я помічаю певним тегом, яка ну, назва моєї історії.
За допомогою словника Anki ви можете формувати дуже швидко словник, не заповнюючи якісь поля собі, галерею і так далі. Ви будете швидко наповнювати і далі просто вивчати слова. З приводу мнемоасоціації, в самому застосунку Anki, те, що я показував, можна створювати мнемоасоціації безпосередньо, тобто вони будуть автоматично створюватись, коли ви додасте, підключите API до застосунку. Але якщо вас не влаштовує мнемоасоціація, ви можете також використовувати окремий застосунок, який я створив в рамках даного марафону. П'ята методологія – це Shadowing. Вона дозволяє поставити вашу мову, і коли ви говорите правильно, навіть якщо у вас досить низький рівень насправді англійської мови, з правильною вимовою люди, які вас слухають, вони зовсім по-іншому на вас будуть реагувати. Шоста методологія – це застосунок з ШІ, основний застосунок, де ви будете виконувати всі вправи. Окремо ще в головній презентації будуть зібрані ресурси та сервіси, де що можна проходити, і ви можете підібрати, наприклад, в яких AI-агентах краще для вас буде зручніше переказувати, робити аудіювання, читання або додаткові сервіси, які допоможуть вам ефективніше проходити цей марафон. Окремо треба зупинитись на методології SCRUM, про неї зараз піде мова, але давайте коротенько розкажу, які є контрольні точки в рамках даного марафону. Саме перше – це початок спринта, де ви проходите початкові тести EFSET і два додаткових сервіси, що є, для того, щоб визначити чітко ваш рівень англійської мови, який у вас словниковий запас, і це допоможе вам правильніше поставити цілі на даний марафон. Далі ви вітаєтесь з тим т'ютором, те, що я також тільки що показував, і налаштовуєте марафон під себе. Після чого ви починаєте проходити спринти за кожен день, виконуючи щоденні завдання, слухаєте аудіоподкасти, те, що я показував, робите, ну, проводите роботу з словником, додаєте нові слова, вчите і також ведете щоденник прогресу. І тут якраз підключається методологія SCRUM, яка допомагає вам покращити ваш процес навчання саме під вас. І наприкінці ви отримуєте ну, проходите фінішний тест і дивитесь, які у вас результати були на початку, які в кінці, і проводите підсумковий аналіз. Матеріалів, звісно, що досить багато. Для цього я підібрав, ну, зробив підбірку з інструкцій, де всі моменти розписані, те, як потрібно робити. Якщо ми ще не знайомі, давайте коротко познайомимось. Мене звати Сергій, я 15 років працюю в сфері IT.
створюючи застосунки та сервіси як для клієнтів, так і для власних проєктів. Постійно люблю навчатись, розвиватись в напрямку IT. От, і, в принципі, з англійською мовою мені не, ну, я трошки її запустив, от, і в цьому році почав займатися англійською мовою, і моя любов саме до створення застосунків та сервісів, і мій досвід в навчанні якраз таки дозволив мені створити цей марафон, який я вам зараз презентую, і отримати гарні результати. Більш детальну історію ви можете прочитати по цій кнопочці. І результати, які я отримав, на першому, коли я тільки пройшов перший тест, я отримав 36 балів, що дорівнює рівню А2. Також сертифікати тут є, можете подивитись, вони зовнішні з EFSET підтягуються, тому це точно не підробка. І фінальний тест 44 бали. При тому, що я досить сильно відволікався, результати дуже хороші. Тут треба оговоритись, що я предметно не вивчав англійську більше 5 років, але в мене була практика саме в англійських курсах в напрямку IT. Тобто не можна сказати, що я взагалі не вивчав мову, ну, тобто, що я не використовував мову, да? Тобто в мене було користування, просто я предметно нею не займався. Весь процес марафону я також записав. Тут ви можете побачити повний плейліст, де є 44 відео, і за кожен день проходження цього марафону він зафіксований як доказ. Окремо ще дуже важливо, треба затронути момент гарантій, тому що ніхто не дає ніяких гарантій, особливо там додатки, навіть на різних курсах вам не дають гарантію результату, що ви отримаєте певні рівні володіння мовою, там, ну, пройшовши скількись часу. Я гарантую вам повернення коштів, якщо після першого марафону, коли ви пройдете, ваша різниця в фінальному та початковому тестах буде 5 або менше балів. Тобто, ну, вам потрібно буде виконати ті 4 кроки, які тут описані. В принципі, якщо ви справді проходите марафон, ви їх одразу проходите, тобто це не якісь складні кроки. Після чого ви просто подаєте заявку на повернення коштів, і я повертаю вам кошти. В принципі, це все. І якщо ви дійсно готові отримати якісну систему для того, щоб регулярно вчити мову, не відволікаючись на безліч додатків, сервісів і різних матеріалів, запрошую на даний марафон, який дозволить вам також отримати реальні результати в цифрах по всім чотирьом навичкам.